Тут народився я давно, люблю я рідне місто. Воно – натхнення і тепло, історії колиска.
Дубно, окраса Волині, стоїш над Іквою на рідній Вкраїні, обвите валами, водою навколо, у храмах святині дзвенить Боже Слово. У Дубенській замку могутня твердиня звитяжно встояла в промінні заграв від предків нас мужність, відваги з любові і краю Волині ніхто не здолав.
Замок виник як фортеця волинян у десятому столітті, протягом десятого-тринадцятого століття існував як дитинець літописного Дубна. Зруйнований монголами в тисяча двісті сороковому — тисяча двісті сорок першому роках, приблизно в кінці чотирнадцятого – початку п'ятнадцятого століття. Князь Федір Острозький спорудив дерев'яно-земляне укріплення, яке, звичайно, мало дещо інший вигляд, аніж тепер. Ця споруда була оточена земляними валами, огороджена дерев'яним частоколом по периметру і тісно забудована всередині. Ми, маленькі школярики Дубенського ліцею номер два, теж попрацювали творчо і створили нашу дубенську перлину – замок князів Острозьких. Складаючи цеглинку до цеглинки, ми занурилися в історію створення окраси нашого міста.
Поки що наш замок в проєкті, ми ще його не доробили, але вже є міст. Ми ще його, може, зробимо на жилці, щоб е, він піднімався механізмом.
Куди б не занесла вас доля, пам'ятайте, що ваша батьківщина Україна, а рідне місто Дубно.